Дуже оця гірка прикольна, як от коли залазиш, як скалолазіння. Мені дуже подобається, он там черепашка, на неї можна кататися.
Парк Бочарова поповнився сучасним дитячим майданчиком. Щодня тут відпочивають десятки родин з дітьми, а нині ніде впасти яблуку. Нове місце стало справжнім магнітом для мешканців району.
Мені подобається, дуже гарний майданчик. Все гаразд, все, ну, дуже дерева, тінь, багато качелі. Ну, то есть дітям є де погуляти. Там цей майданчик на сонці, там как би, дуже жарко, спекотно. <laughs> А тут все гарно. Дякую місту за цей майданчик.
Дуже рада, що будується щось нове. Я дуже рада, що місто живе, не дивлячись на всі обставини. І дуже рада, що в якомусь новому стилі. Не просто металеві конструкції, а ще й гарне покриття. От, ну, в принципі, мені все подобається.
І хоч майданчик розрахований на дітей молодшого віку, іноді тут можна бачити і підлітків.
Хотілося б, звісно, ще для підлітків щось зробити, тому що ввечері вчора, коли тут гуляли, то підліткам, звісно, ніде. Вони на траві сидять або на тих каруселях, які для малечі розчитані.
Аби ж відпочинок був безпечним, щодня у парку підрядники перевіряють усі з'єднання на міцність.
Закликаємо батьків підлітків, які проживають в цьому районі, провести з ними бесіду, якось охайніше, обачніше поводити себе і зберігати майно.
Тим часом влада просить жителів дбайливо ставитися до нової локації, а у разі пошкодження якогось елементу повідомляти до міського кол-центру 1580. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.